Щоб не затягувати. Так. Порядок денний. Починаємо по порядку. Про передачу майна.
Передати майно Камінь-Каширської міської ради на баланс військових частин матеріали та основні засоби на суму один мільйон сто п'ятдесят дев'ять шістсот шістдесят п'ять тисяч гривень.
Так. Хлопці, тихіше. Питання є? Бачили додаток? Так, Герасим. Прийняти? Хто за те, що прийняти рішення? Так, є.
Там що додаток
Друге питання. Про передачу паливо-мастильних матеріалів.
Передати з балансу Камінь-Каширської міської ради на баланс Камінь-Каширського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки паливо-мастильні матеріали на суму сто вісімдесят сім шістсот вісімдесят тисяч.
Зразу починається, там буде
Є питання? Все, дякую. Так. Так, вон же є свіжий порядок денний.
Я вже питання.
Так, вже є.
Як з'їзд на Волині.
Ну, воно останнє винесено.
Так.
А, теж добре, там куча було. Ага, добре.
Так, питання третє. Про внесення змін до положення про комунальну установу Центр безпеки громадян. Петро Михайлович.
А, так. Ну, до уваги вам представляю ну, зміни до положення, чим вони пов'язані, що ми розширили свої функції і передбачені в положенні, не знаю, чи у нас вийде, чи не вийде, надавати послуги, платні послуги. Для...
Оце я хотів зразу вам сказати, що у вас пункт один і сім суперечить пункт один і вісім. Якщо ви тільки почнете робити пункт один і вісім, ви зразу стаєте, втрачаєте пункт один і сім. Ви будете платником податків.
Ні.
Як ні?
До мільйона я маю право в рік, е, і мене не я вже з податкової це питання це. І це зараз працює так Любешів, це по, по поводу Любешова ми взяли зразок і це. До мільйона мені не нараховують, не переведуть мене, якщо в мене буде до, е, ну, за надані послуги до мільйона в рік, то я не, не, не є платником П Д В. Якщо буде ви, вище за мільйон, я...
Я зрозумів, що якщо до мільйона, то не обов'язково бути платником П Д В.
Так, так, так.
Так, як ви хоче пояснити.
Да.
Але, але ви стаєте прибутковою організацією.
Але може бути.
Ні.
Ну як ні? Ви просто П Д В можете не платити, але ви вже прибуткова організація. Розумієте?
Ну і скільки там, хто ще не знає, що, що воно з того, що вийде, чи не вийде.
У вас один пункт суперечить другому пункту.
Нічого, чого. За офіційно правовою формою це є неприбутковим ділом.
Давайте момент. В принципі, це, це благе діло. Через те, що ну, Підприємство зможе надавати послуги фізичним і юридичним
Так. Так.
Ні, питань немає.
особам, деякі послуги,
Тобто ми, ми
Ну.
маючи відповідну техніку.
приймаємо положення, а ви самі виходите з ситуації. Якщо ви вступаєте в пункт один і вісім, то ви
Так. Так.
Ну.
потім роз, розхльобуєте свої наслідки.
Ну, можна давати плату з використанням майна, що перебуває в оперативному управлінні.
Так?
Ну, перелік та буде затверджений виконкомом, це які ви послуги.
Розцінки він буде окремо затверджувати, вже виконавчим комітетом.
Да, окремо будуть розцінки, окремо буде.
На кожен вид робіт.
Ну.
Наскільки я не знаю, що в податковому кодексі змінилося, але я знаю одне. Якщо тільки людина взяла в касу гроші, це вже є прибуток.
Чекайте. Е, Константин Володимирович, я вам ще. У нас були люди, які проходили альтернативну службу і вносили кошти.
Ну дивіться, лікарня ж надає послугу, вона ж так само не, не платник ніякий.
Ну. І відділ освіти надає.
Платник, платник.
Платник?
Лікарня стала платником П Д В.
Ні, ні, ні.
Але може з нульовою ставкою хіба? Може платник П Д В, але з нульовою ставкою.
Ні.
Я працюю з лікарнею і даю їм податкову накладну, і все як має бути.
То ти, бо ти є, бо ти є платником, Константин Володимирович, П Д В, то ти їм і мусиш надавати.
Обидва лікарні.
Е,
Я вам скажу, що кожен рік мені податкова шле, щоб і я став платником П Д В.
Лукашук, ну, так, ну,
Я сміюся, кажу, я кажу, бюджетна організація.
Ні, питань немає, Петро Михайлович, я спорити не буду, бо, скажімо так, ми приймаємо одне і друге.
ну, так.
Я просто наголосив, наголосив, що одне суперечить другому.
Тож відповідальність він буде нести.
Нічого не суперечить.
Але це, скажімо так, якщо ви не будете надавати ті послуги, значить ви не стаєте прибутку, ну, типу, не, не переходите до.
Ми не маємо перевищити до мільйона.
Я, я, я так понял. Я так поняв, вони хочуть тільки ще ми запустити, як воно вийде.
Да, ще воно нічого того може.
Ні, просто диви, ні, дивись, вони пишуть, що ми є пункт один сім неприбуткової організації, другий пункт один вісім.
Бо в нас так, так,
Ми можемо надавати послуги.
так.
Як ти можеш бути, якщо надаєш послуги, бути неприбутковою організацією?
Так навіть нас, дивіться,
Прибуток получаєш.
То в їхнього такого.
якщо взяти аналогію, нас по Мисіку, по тому центру соціальних тих послуг, він же ж теж організація, якби вроді би бюджетна і прибуткова, а послуги надає.
Ну, да. А послуги надає.
Платні послуги надає, які затверджує.
Так само Лукашук надає послуги. Ну, лікарня одна первинка, і ті її надають.
Ми,
А, але вони не є платниками П Д В.
скажімо так, у мене питань немає.
От.
Я просто оці моменти зауважив, щоб ви до депутатів ставили до відома.
Все. Це розроблено Любешівським юристами, ті, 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 затверджено, провірено.
А ви в курсі. Ну, Любешівські юристи це щось.
Це не Любешівський.
Ну, одне питання, так поняв, бюджет.
Це не зразок юриспруденції.
Дивись, Константин Володимирович, от дивись, я, я тобі, тобі просто...
Коротше,
Люди звертаються, так? Коли ти кажеш,
Петро Михайлович, ми, ми, ми на комісії вас попередили. І все.
добре.
Хай проходить. У мене питань немає.
Там ще буде тут положення одне, що скорочення там перша положення.
Одне зауваження, що, що на комісії, щоб вас попередили, що у вас два пункти не, не суперечать.
Ну, нюанс є, але як вони там...
Все.
А я ще з податковою, якщо коригуємо, то таке, бо там все одно, що треба буде трошки.
Ну, пер, перед тим, як проводити касу, то ви подумайте, чи стоїть це зробити.
У нас було каса, я ж тобі кажу, платили. Е, ну, так, ну.
А може вони такі зароблять сто гривень за цього рік?
Так. Всі кажуть, ми згідні платити, коли приходиться, що треба заплатити, то ніхто не хоче платити, хоче на шарика.
Так.
Ну.
Хорошо, прийня... рішення проходить.
От даже, я вибачаюся, от даже вчора, я,
Все, не возмущайся. Рішення проходить, у нас п'ятнадцять хвилин, зараз слідуюча комісія.
Так, зараз піду.
я вибачаюся, последнє це.
Так.
Даже от у нас є е, грейдер. Ми можемо так само надавати сусідній територіальній громаді послуги про грейдування вулиць. І вони нам будуть платити гроші.
Ти ну зі своїми розберися.
Ми розберемося, у нас нема на чому їздити.
Да, ти не розберись, Йомич.
Ну.
Ти ще скажи це в податкові, і вони будуть вивчати законодавство, як по тобі провести перевірку.
Да. Ні, не переживай.
Ти лучше мовчи за це, поки ніхто це не вникає.
Добре.
Так, питання слідуюче.
Я об'єднаюся завтра.
Про внесення змін. Так, це про делегування функцій замовника по реконструкції будівель та споруд. Ви від лікарні, так розумію.
Да.
Да. Да, я хотіла, не знаю, чи прошу вибачення за запізнення. Розглядалося питання про внесення змін до рішення
Ще ні.
вісім п'ятдесят два десять від четвертого лютого.
Ні, це нічого не було.
Ще ні, то слідуюче.
Ще нічого.
Ага.
Це у нас виходить, получається, це у нас третє, чи, четверте питання. Делегування функцій замовника по реконструкції будівель та споруд. Що це означає?
А там, мабуть, ці вони. Б, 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 Б,
Ну, міська рада делегує їх,
Делегує нас, щоб зробити реконструкцію до реабілітаційного приміщення, добудову.
щоб вони виступали.
ну,
Що ми
А, тобто,
замовником.
виступали від імені замовника.
а, да, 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 да. Про внести зміни тут, тут, тут. Надати дозвіл комунальному підприємству.
Да.
Ні, це ремонт. А делегувати,
Ну ремонт, правильно.
Це не ремонт.
Ну так воно і є, ну.
так воно є.
Да.
Делегувати підприємству Камінь-Каширська центральна лікарня замовника по реконструкції частини будівлі стаціонарного корпусу Шевченка сорок три.
Ну.
Так.
Тобто міська рада делегує вам бути замовником, так?
Повноваження, так.
Замовником виступати.
То там ще в міській раді менше головної буде, які проблеми?
Ну а як? Бо договір був би з міською радою, то а так буде напряму з ними.
Так. Це було б договір без О К Б.
Ну да.
Чого ж ні? Так?
Да.
Я нічого того поганого не бачу. Хай займається напряму.
Ну, правильно.
Підтримуємо. Проходить. Слідуюче питання ваше. Е, Про внесення змін до рішення Камінь-Каширської ради номер вісім п'ятдесят два про надання дозволу на проведення ремонтних робіт.
Це ж ти казав.
Так, оскільки надійшла заява від Центру первинної допомоги про уточнення саме якого ремонту, тому ми вносимо зміни до рішення. Прошу підтримати.
Повністю справити за
А що це за кабінет? Що, що там за проблема?
Це за кабінет, вони заключили договір, вони в нас орендують частину приміщення лівого корпусу,
Вторник я не вірю, після комісії на сесії, комісія
Так.
так, за двадцять.
добре.
І просять надати дозвіл, і будуть робити там ремонт.
чотириста.
Ось, а зараз уточнюють, де саме, тому ми вносимо зміни.
В кабінеті номер дванадцять.
Тобто це, це ж все одно ж приміщення вам належить, так?
Так, це приміщення нам належить, але оскільки вони не є власником, вони мусять звернутися за дозволом.
Є питання запитати?
Хто там?
У нас тоже на фиг, вроде бы.
Проводимо. Так, ще е, доповнення поступило, ще одне питання на комісію. Про затвердження порядку переведення житлових приміщень в житлові приміщення. Ага. Порядок переведення житлових приміщень у нежитлові приміщення під розміщення об'єктів невиробничої сфери і нежитлових приміщень у житлові з населених пунктів Камінь-Каширської ради, міської ради.
Ну, виникла така потреба, там один, два, три рази в рік люди переобладнують своє приміщення, знову на перших поверхах, під магазини там, і так далі. Та то його треба переводити в нежитлове, міська рада має надавати такий дозвіл. Так, от. Дане положення розроблено на підставі Ковельського, яке давно діє, яке давно працює. От. Тут вичерпний перелік документів, які людина має подавати у відділ містобудування архітектури. От. І тоді є в першу чергу основний документ, це е, висновок спеціалізованої ліцензованої організації про те, що таку реконструкцію можна буде проводити, і що не будуть порушені конструкції і так далі, цілісність того будинку. Далі дозвіл балансоутримувача, або якщо вона бере суборенду, дозвіл орендаря, або якщо це комунальне приміщення, надання згоди Камінь-Каширською вже міською радою, а також надання згоди сусідів, які проживають в суміжних цих. Коли сусіди не надають цю згоду з якихось підстав особистих, а не що стосується там якби технічних питань, то є при відділі, при секторі містобудування є містобудівна рада, де там всі основні працівники, там і архітектори, земельники наші, і всі, всі, то вони, вони розглядають це питання, і містобудівна рада може рекомендувати винести дане питання на розгляд виконкому без дозволу суміжників.
Отак стоїть цей пункт один і дванадцять, я його якраз собі відмітив. Чи стоїть так писати, що, що таке без згоди власників? Я розумію, що якщо один чоловік рогом вперся, типу, щоб не давати дозвіл на такий вид діяльності. А якщо всі сусіди не дають дозвіл, то хіба маємо право отако, що та рада надала?
Ну, але власник має право розпоряджатися своїм е, власністю на власний розсуд, що не суперечить інтересам інших.
Так, але ж ви...
Але тоді треба, правильно, тоді розглядається містобудівна рада, чого? Через те, що це чи суперечить інтересам, чи не суперечить інтересам. Розумієте, то, що, ну, якби тут є ще в даному положенні перелік, що не можна. І там, як скажімо, атомну станцію не можна, там чи вбиральні не можна, чи, чи виробниче якесь приміщення так само не можна. Офісне приміщення, якийсь магазин невеликий і так далі і тому подобне.
Я так розумію, що ви десь це взяли вже з якогось ковальське приміщення.
Це ковальське працююче. Працююче, я досить до такого почитали ми.
От, от, отут тільки оце питання пункт один дванадцять, отаке стоїть, що я розумію, що безпідставної відмови, ну, одного жильця. Ну, якщо відмовляються всі жильці, то це корупція виходить. То ви з містобудівною радою домовляєтеся і заставляєте жити.
То містобудівна рада вирішує, якщо відмовляються всі, то вона може і так само розглянути і не дати дозвіл.
По закону чоловік купив квартиру. Якщо він хоче зробити там, де буде проходити тисячу чоловік, і всі люди проти цього, вибачте, будь ласка, це не має права вже вирішувати ця рада, на мій, на мій погляд.
Там дозвіл питається лише... Це, по-перше, якщо створено О С Б Б, це вирішує в першу чергу балансоутримувач, а тоді вже дають дозвіл сусіди, бо балансоутримувач – це всі. Далі, якщо є якась організація житлово-експлуатаційна контора, скажімо так, якщо буде після війни, бо буде управитель, то спочатку так само дозвіл управителя, тоді вирішують жильці, але ж не всі. Це квартири суміжні і ті, що над.
Питань немає. Я б просто по всьому цьому дивився, але я б зробив би тільки одне зауваження, що якщо один жилець чи два, але якщо всі жильці, то не може право від, відміняти це приносити рішення.
Ну, давайте допишемо, якщо більше двох суміжних власників виступають проти, то...
Це так. Давайте так. Так, так, так. Оце виходить, що, ну, місто, та рада буде вирішувати будь-які питання. Оце тільки одне зауваження по тому всьому. А тут я бачу, воно все десь знято з нормальних документів.
Ну, нормально, воно працює, тако переглянули, передивили.
Депутати, яке, яка ваша думка? Якби ви, ви жили в квартирі, і, і, скажімо так, і вам вселили туди людей, і у вас прохідний двір став.
Це правильно. Це правильно, треба, це треба питатися, що воно не заважає і.
Всі люди проти? Проти. Так. Да, якщо один чоловік вперся, що ти йому хоче з тебе касу скосити, правильно, ти прийшов, містобудівна рада розглянула. Але якщо всі люди проти, що ти, тобі приселяють контору, ти же хочеш жити в спальному районі, а тобі контору вносять, так?
У разі невмотивованої безпідставної відмови в наданні згоди
Це порушення прав людини, скажімо так. З моєї точки зору.
не такого буде звучати. От пункт один дванадцять. У разі невмотивованої або безпідставної відмови в наданні згоди власниками не більше двох прилеглих квартир щодо переведення цього житлових житлові спорудження, значить, дане питання може рекомендувати виконкому іменно активна міська рада.
Давайте так, з такими...
Не більше двох, бо якщо більше, значить все.
Так. Все, все, йде, проходить.
Хто за, хто за такі зміни? До даного протоколу? Все, рішення приймається.
Ми вже потім це виправимо, вже не зараз, а якби вже е, в сесії. Я в сесії скажу, що чи так якби, чи ви скажете,
Так, за основу пункт
той пункт один дванадцять, якщо немотивована відмова не більше двох. Бо якщо відмова там трьох, чотирьох, всіх, всіх, тоді це неможливо.
всіх, якщо всіх власників, не може бути цього. Все, домовилися. Дякую за, за, за роботу. Чекаємо сесії. Ви скажете на сесію? Ви ж доповідаєте, скажіть, що на комісії були такі зміни, все, а я вже в рішення протоколу внесу.
А зараз сесія. А можна таке написати? Е, у разі немотивованої відмови, може дати, але дужка за виключенням всіх власників. Якщо всі власники проти, значить не цього. Не то, що двох, просто в дужках за виключенням всіх власників суміжних квартир.
О! Всіх власників. Оце буде точно.
О, оце тоді так. Тоді да. А якщо там, тоді вже розглядаємо наступне. За виключенням всіх власників. Тоді отаке в дужках добавимо.
Ну це ж буде правильно, демократично.
Демократично. Якщо всі проти, значить все.
Все.
А де протокол треба нам підписувати?
Давай, але ж змінами будемо. Давай поки підпишемо основний, а тоді внесемо зміни. Зміни я ці. Зміни я цього. Ефір, що треба, підписуємо. Підпишемо основний, але скажемо, що
Панасюк був, Ковича немає.
Я беру той пункт дужки візьму. У разі того відмови за виключенням всіх власників.
Панасюк був так.
Ви що, я що каву не можна напитися, мабуть.
Напишу.
Ну, що я кажу, там же запис іде.
Так. Є доповнення.
Може, там треба зупинити потім це я знав.
Так.
Іван Шкодіть.
Це комісії. Це я.
Ну.
Ну, да.
Комісія. Володимирович, будете участь у дровах приймати?
Так.
Ну, я хотів до вас Процес поговорити, звісно.
Там листа написали ми вам. Е,
Так, а це як буде? Тендер чи цінова закупівля?
Ігор, Ігор, Ігор Петрович, там, якщо що, відеофіксація ще продовжується.
Тендер, ну.
Говоріть собі отут йдіть.
Ну,
Що стали?
Добре,
Потім, а потім кажуть, що фірми приїжджають.
Добрий день.
Добрий день.
Та одна комісія закінчилась, зараз знову починає.
зараз, зараз, так.
Натис... Одна комісія закінчилась, натисни кнопку.
Не можна робити дві перед сесією.